Медична консультація, лабораторне обстеження, схема лікування та видача медикаментів. Всі ці послуги вже більше року безкоштовно отримують внутрішньо переміщені особи та закарпатці у міні-клініці Червоного Хреста в Ужгороді. Вона одна з трьох в Україні, яку щоденно відвідує близько півсотні пацієнтів.
Міні-клініка була відкрита в червні двадцять другого року. Спочатку вона базувалася на площі Жупанатській, три у форматі такого тентового містечка. Потім з часом вона перебазувалася на площу, ось, ну, на цю локацію, Набережна Незалежності, шість. Міні-клініка працює у форматі надання медичних послуг саме як для у пріоритетності це В П О, але послуги надаємо абсолютно всім. Медичні послуги – це як вимірювання артеріального тиску, Е К Г, лабораторні тести на холестерин, глюкозу, цукор, сечову кислоту тощо. Також у нас є ультразвукова діагностика.
Проінспектувати діяльність та обговорити майбутні напрацювання з представниками Червоного Хреста на Закарпатті з офіційним візитом завітали члени Міжнародної федерації та Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця.
Ми знаходимося тут з початку повномасштабного вторгнення і також маємо колег, які базуються в Закарпатській області, але це новий візит для мене.
International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies here in Ukraine. I've been here since uh, the beginning of, of the process, uh, also with colleagues here in Zakarpattia, but it's new to me.
Я тут для того, щоб дізнатися більше про роботу, яку виконує Товариство Червоного Хреста України тут, в Закарпатській області.
So I'm here to learn about the work of the, um, the Zakarpattia uh, regional um, branch of the Ukraine Red Cross.
Я надзвичайно вражений теплом людей, яке поєднується з високим професіоналізмом в виконанні їх роботи.
I'm so impressed of the combination of just human warmth and a professional uh, way of working.
Це надзвичайно важливо при відновленні України звертати увагу на відбудові та реконструкцію не тільки будинків, приміщень та доріг, а також на відновленні психічного здоров'я людей.
It's going to be very important for the recovery of Ukraine that we not look only to repairing buildings, repairing roads, but also repairing uh, people's mental health.
Там, де я виріс, також є е, така ідея того, що ти повинен завжди залишатися сильним, і мені здається, що це є актуально і для людей в Україні.
The role of the Ukraine Red Cross is to be an auxiliary to the public authorities. They um, do things that the public authorities find difficult to do in support of the population.
Але неможливо залишатися сильним без того, щоб отримувати належну допомогу та підтримку.
Um, and they found a really important area here uh, to, to provide service.
Ми обговорили стратегічні напрямки роботи, обговорили плани на наступні два-три роки у співпраці. І для нас є дуже важливо, тому що це є основні донори наших гуманітарних проєктів на території Закарпатської області. І розуміння і бачення ними тих викликів і тих питань, які стоять перед Товариством Червоного Хреста в допомогу людям, можуть понести за собою фінансову підтримку донорську в подальшому реалізації певних проєктів. Найбільше це є медичні сервіси Червоного Хреста, це робота трьох міні-клінік Червоного Хреста в Ужгороді, Тячеві, Рахові, це під'єднання тринадцяти мобільних медичних бригад Червоного Хреста, які сьогодні працюють у віддалених населених пунктах у співпраці з первинною ланкою охорони здоров'я.
В ході ознайомчого візиту поважна делегація відвідала і Центр психосоціальної підтримки в Ужгороді. Тут надають підтримку всім, хто постраждав через війну. Основна мета закладу – подолати стрес через участь у різноманітних заходах.
У нас немає обмежень ні по віку, ні по гендеру, ні по якійсь расовій приналежності. Всі люди, які відчувають, що вони перебувають в стресі або їхній емоційний стан зараз є поганим, і вони хочуть, щоб хтось їх підтримав, ми можемо це зробити. То ми можемо індивідуальні не консультації, тому що ми не є психологами, ми надаємо просто підтримку.
And I've been very happy to, to be able to see what the Red Cross uh, colleagues here in this region, uh, what are the services that they are providing for the people and what are the activities that, that are, are done here.
Це мій другий візит на Закарпаття. Я приїжджаю для того, аби побачити роботу Червоного Хреста в області, дізнатися, як працюють і надають свої послуги волонтери і представники Червоного Хреста, визначити напрямки співпраці на майбутні три роки.
And I'm visiting to, uh, to both see the, the staff and the volunteers, but also to discuss about the way that we will cooperate for, for the next coming three years.
Щодо місця, де перебуваємо зараз, я надзвичайно рада бачити, як працівники надають психосоціальну підтримку і волонтерам, і всім людям, які цього потребують.
So what are the, the activities that we will, uh, we will work together with Ukrainian Red Cross and what we will support?
У грудні ми плануємо проводити такі заходи і в колективних центрах Червоного Хреста.
Представники Міжнародної федерації та Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця також відвідали селище Великий Березний, де ознайомилися з новим офісом, притулком для В П О та пунктом видачі гуманітарної допомоги.